Слідкувати, товаришувати, штурхнути подобається. Найбільша у світі соцмережа Facebook продовжує задовольняти апетити своїх користувачів. На додачу до десятку існуючих клавіш компанія почала тестувати у Сполучених Штатах кнопки «Хочу» і «Отримати» «Want» і «Collect». Їх зможуть розміщувати бренди на фотографіях своїх продуктів. Want і Collect із учорашнього дня тестують у роботі. Крім того, додано функцію Collection – колекції для альбомів компанії. До партнерів увійшли рітейлери Pottery Barn, Wayfair, Victoria's Secret, Michael Kors, Neiman Marcus, Smith Optics і Fab.com. Якщо користувач натисне на кнопку Want, то продукт потрапить у список бажаних товарів – Wishlist. Найчастіше такі інструменти використовують фірми для відстеження споживчих смаків та дії реклами. У випадку, якщо користувач натисне на кнопку Collect на фото з продукту колекцій, це відобразиться у його хроніці. І хоча сам проект оформлення покупки відбувається не на Facebook, запуск подібних функцій означає прагнення соцмережі розвивати напрямок електронної комерції та диверсифікувати джерела доходу. Нині компанія не бере з брендів плату за використання колекцій, а також не вимагає відрахувань з транзакцій. Однак, якщо тестування пройде успішно, велика ймовірність, що соцмережа буде монетизувати сервіс. Нагадаємо, виручка Facebook у другому кварталі 2012 року становить понад мільярд доларів. Більша її частина, майже 84%, генерується за рахунок реклами.